Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні нарешті я дочекався ще чотири комірочки з NKON. Ну, як нарешті. Не так вони й довго йшли, там вони не так довго йшли, як вони довго йшли до них. О, там я замовив, тільки вони з'явилися. Це буде розпаковка сто п'ятих комірок, може хтось не бачив, перший раз зайшов на мій канал. сто п'ятих Іві Grade A, призматичні оці з NKON. От, е, тобто там вони тільки з'явилися, там ще було до відправки тридцять щось там чи сорок днів, і я їх вже замовив. <laughs> Тобто я чекав більше, поки вони до них допливуть, аніж до... А з NKON вони дійшли буквально за два тижні. Ось у кінець місяця, п'ятнадцятого вони щось вислали цього ж місяця, січня. Написали мені листа з NKON, повідомили, що ми вже одіслали, все таке. І ось о, ще кінця місяця, кін-, місяць не скінчився, тобто менше як два тижні з NKON вони йдуть в Україну. І сьогодні ми зробимо розпаковочку, зважимо їх, поміряємо напругу. Ну, що зможемо, та й поміряємо, обдивимося, що як вони там виглядають, корібочка, все таке. Комусь, я думаю, <laughs> це цікаво буде, бо розпаковочки ми всі любимо. <laughs> О, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це вода-вода, найкраще опалення, найдешевше, плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор, а ще якщо панелі. Ось, наприклад, зараз, ну, такого сонця, щоб я не сказав, ну, немає, щоб я сказав, там сонце, ну, воно щось там таке, чуть-чуть є таке світленьке, але тепловий насос працює безкоштовно і ще й там щось на електроплитку хватає варити, <laughs> яке там, ну, не повністю може компенсує, але майже повністю, так що все чудово працює, я це буду далі показувати. Ще в мене є сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли, без інвертора АКБ. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене сонячний колектор аж на шість метрів квадратних повітряний. От, ще є в мене досвід використання, а, я вже казав про вітрогенератор, ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От, у случаї блекауту, хай собі стоїть там, паралельно я врізаю, у мене плейлист про все є, це плейлисти. <coughs> Ой, там я показую, як його врізати правильно, паралельно, як там автоматизувати його роботу. Тобто є мережа, хай працює цей на двісті двадцять, нема мережі, хай працює той на дванадцять, перемикання, як там електричне, механічне, клапана, як воно там все автоматично перемикає, навіть не треба буде вам бігати там чи щось там, все можна автоматизувати дуже просто. От, що там у мене ще є? А, ще ж у мене консультація, всі умови консультації, що вам що не зрозуміло, там, чи ліньки передивляються мої відео, чи нема у вас часу, є й таке <laughs> буває, да, що люди кажуть, я ціную свій час, я краще заплачу за там консультацію. Тим більше в мене плата за консультацію чисто символічна, тридцять гривень за десять хвилин, це, ну, що це таке? Це навіть на хлібину я не <laughs> заробляю за десять хвилин. От, <clears throat> і там же ж в першому коментарі закріпленому, крім умов консультації, ще ж і буде посилання на відеоогляд моїх екологічно чистих сухофруктів. Е, там і ціни є, і силаю Укрпошта, Нова пошта, все є. О, так що дзвоніть, все одішлю, <clears throat> все працює поки що. <laughs> О, так. <clears throat> І переходимо, собственно, до розпаковочки нашої.
Так, ну, бачимо коробочку, вам ще покажу, може хтось не бачив, ось, бачите, з усіх сторін. Отут ось оцей угол, тільки трохи, ось видно, да, такий він. А такий він, бачите, трохи якийсь вдавлено пробитий такий він, да. А так то коробочка ціленька, тут наклейка ось зверху. Ну, то я закреслив свою адресу, там все таке. Тут е, NKON, це ж відправник, все як положено, хто, хто його відправляє. сто п'ять євро, ну це сто п'ять євро це самі комірки, а з доставкою я там, здається, заплатив більше на тринадцять євро. Щось таке, начебто тринадцять євро достав, щось таке, сто, сто двадцять чи майже сто двадцять доларів, чи, чи то в доларах, я вже забув. І так, починаємо розпаковку. Що я тянуть резину? Так, прорізаємо. Прорізаємо, прорізаємо, прорізаємо. Що у нас тут? <clears throat> Так, ну, запакували вони гарно до NKON. Хоча і мені здається, що це упаковка не енконовська, це китайська упаковка, бо е, тут на коробці написано ось Made in China. <laughs> Made in China. Тобто, <clears throat> як на мене, оце йде китайська упаковка, вони їх отак от пакують в Китаї, а тут тільки NKON їх клеє наклейки і відправляє. Там вони йдуть по чотири штуки в коробки, по вісім штук коробки я бачив ще. Здається, максимум по вісім штук. Більше я не бачив, що було в коробці. І вони там просто, кому треба чотири штуки, там одну коробку відправили, приклеїли наклейку. Кому треба там вісім штук, там теж одну коробку. Кому там шістнадцять, дві по вісім, наприклад, можна відправити. Тобто, ну, ніхто їх, я думаю, на NKON не пакує. Все воно упаковано в Китаї. І так, зверху ми ось відкрили. І що ми бачимо? Да, жовтенька, жовтенька наш конвертик з тими е- пластинками, болтиками. А, аби ще її розірвати оцю і роз, роздерти ще. Ага. Ну да, да, такі вони клемчики, такі, бачите. Щось тут ще й написано. Рінка якась вона, бачите. <laughs> Якась рінка. Болтики оці, ну, маленькі болтики на... На чотири, здається, це не на шість точно. Ну, енконовські вони такі, на нових комірках кажуть, що вони такі. Так, а тепер треба витягти оцю ерундовину. А, о, ну цю я витяг. О, ну ці не догори дригом. <laughs> Отака от упаковка, бачите, воно насувається з двох половинок. В одну вставляється в таку, а другою накривається. Отак ось вони виглядають. І ці вже, бачите, бачите, вони вже не догори дригом, бо минула посилка прийшла мені чогось, ну, всі наклейки правильно, надписи, як, як положено, розпаковував, вони всі догори <laughs> ось були дригом. Так, ну хорошо, тут якась, а, це от цього пінопласта. Пф, пф, якась. Ну, наче й не воняють вони, нічого такого вонючого немає. І зараз ми будемо їх перевіряти. Фізично, тактильно. О, тут ще якась нова наклейка, малюнок. Я такого не бачив ще. Дивіться, ось, бачите? <laughs> В цьому кутку видно вам, да? А, такий мусорний ящик і ес е. Це, я так розумію, в мусорку не викидають.
Ну, це в них там прийнято для Європи. Да? Ну, європейці можуть викинути акумулятори в мусорку. У нас такого, я думаю, ніколи не відбудеться. Так, перша комірочка. Ну що, нормальна комірочка, все там чіткенько, така сама, як і цей. А, ще ку ар-коди, мабуть, треба буде подивитися. Считати їх, спробувати. Хоча NKON. Це, я думаю, свіжайші, свіжайші. Хоча можна спробувати. Так, зважимо давайте, зважимо. Так, що тут у нас виходить? Ваги в мене отакі, бачите. О, ну, досить точні ваги. Так, установити їх правильно, щоб вони шаталися. О! Так. тисяча дев'ятсот дев'яносто один грам. Ну, без дев'яти грам два кілограма. Так вона і має важити. Це і нормально взагалі-то вага. Так, ну давайте ще напругу перевіримо, що тут у нас по напрузі. А. Так, по напрузі у нас тут три двадцять шість. Ось. Видно, я думаю, да? три двадцять шість. Так, ну що, давайте всі, наверно, так переважимо, перетикаємо. А. Ой. Друга. тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Чого не тисячу? Що на три грама менше? А ну ще раз. Да, тисяча дев'ятсот вісімдесят два грама. Той було тисяча дев'ятсот на три грама менше. Чи настільки там виходить. Так, напругу перевіряємо. Надо було їх всі разом перевірити, щоб я оце не займався цією ерундою і ваш час не затримував. Так, о, щас ми їх так от перетикаємо всі. А, це буде набагато швидше. І відразу можна буде порівняти, чи вони однакової напруги. О. Так, тикаємо і дивимося. М. Так, перша у нас три двадцять шість, три двадцять шість, три двадцять шість, три двадцять шість. Ідеально. <laughs> Ні, ну я, в принципі, нічого й не очікував іншого, розумієте. Це NKON, це NKON. Це з Китаю може прийти там щось таке. До речі, оті китайські комірки в мене питали, ті, що прийшли з напругою менше однієї вольти, нестандартної, да, такої незвичайної напруги. І питали мене, як у них саморозряд, бо допускали там люди, <clears throat> що, можливо, в них великий саморозряд, тому поки вони йшли там з завода, щось розрядилося. Але ні, я їх оце, коли тестував, зарядив, потім розрядив, потім опять трошки зарядив до три тридцять, щось здається, три тридцять, три тридцять три.
Ну, там смотря яку я так, ну, щоб повністю розряджені вони в мене стояли, то така сама напруга і зараз. Оце пройшло вже від тестів скільки місяця два, мабуть, та я їх коли їх тестив, я ще восени їх тестив, да, може і більше навіть місяців. Тобто, ну, ніяких такого падіння, якихось критичних напруги я не бачу. От, тобто нормально вони все чухають, ті комірки. Ну, казали мені, звісно, що це не добре, що в мене буде вісім штук з NKON і вісім штук з AliExpress з тими шпильками привареними, торчащими, бо то типа беушні. От, і код там не читається, да, код там не читається, дійсно, хоча я ще не віддирав, треба буде віддерти. Я думаю, що мені вже це не одна людина казала, то я думаю, що такий код у них там перетертий, якийсь переписаний, от, і він тому і не читається. Так, ну що, давайте ще спробуємо прочитати оцей. Ну, я впевнений, що він читається, ну давайте спробуємо. Я тільки ось ось зараз перемкнуся на програмку цю і... Ну от, я вже їх відсканував. Усі чотири, і зроблені вони п'ятнадцятого, одинадцятого, двадцять четвертого. Я відразу так, як це одинадцятого, якщо я тільки їх замовив. <laughs> Але потім прикинув так, що я їх у грудні, здається, замовив. Ну, може. Вони якраз, ну, зараз такий попит є, що вони їх тільки там зробили і відразу відправляють. Тому вони такі свіжайші, ось можете самі глянути, що показав цей сканер. А, я не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. О. А, ну, коротше, можете мені повірити, що тут так написано. п'ятнадцяте, одинадцяте, двадцять четверте зроблені. триста тридцять шість нуль ватт годин, сто п'ять ампер годин, ел еф сто п'ять шістдесят п'ять, LifePo чотири в кавичках B, але це не грейд B, це А грейд, тільки щось B, щось, тип, тип комірки, здається, цей призматичний, здається, щось таке. E V Power, виробник E V Power в кавичках нуль чотири Q, продукт тип Cell, Factory Product Line тридцять один, Factory Task Order N п'ятдесят шість, Number of Cell Producer шістдесят один тридцять два. Код. О, тут такий код, що... О, так що, ну, все читається, комірочки, от, все працює. О, ну, NKON є NKON, що й казати. Воно нове, воно не це, і оце така от, бачите, <laughs> на всіх тепер отакий є малюночок. Мусорка, закреслена мусорка, бачите, да? А, таке цікаве. Ну, оце єдине, що відрізняє ці комірки від тих енконовських, що мені прийшли восени. Ну, що, да, восени, десь в жовтні вони мені прийшли, здається. Це єдине, що відрізняється. А так, то все передбачувано. Ну, з NKON, звісно, там, ну, бувало, там, може, когось відео бачив, що комусь там не поклали оці штуки. От, але, виходить, якщо вони їх не фасують, то це китайці не поклали. Потім йому вислали. Ну, коротше, вони йдуть на спілкування. От, з ними приємно мати діло з NKON, так що закажете на NKON, не прогадаєте. Я думаю, будуть нормальні комірки і те, що там написано. Якщо вам там заказали таке, то воно таке і прийде. Так що заказуйте краще всього на NKON ці комірочки. І ще, що я хотів сказати, ну, про акумулятори, мабуть, все. Може, щось не сказав.
О, а, скільки вартість, я, здається, казав, здається, в доларах сто двадцять воно вийшло, бо я тут в євро, там сама вартість, я казав, скільки, да, в євро сто, сто п'ять і вісім євро, але ще тут плюс, це вже плюс доставку, я не знаю. Ну, в доларах вийшло у мене там, ні, здається, це без доставки. Привезли під саму хату нова пошта кур'єром, так що дуже зручно, навіть нікуди їздити не треба. <laughs> І ще, що я хотів сказати, те, що мене турбує там. От, і мені здається, це велика буде для нас усіх проблема, ці ж кліматичні зміни. Ну, я вчора був в шоці ввечері, у мене вчора ввечері, це коли середа, виходить, да, в середу ввечері, коли вже зайшло сонце, на дворі стемніло, на дворі було плюс десять градусів в кінці січня місяця. Плюс десять в кінці січня. Ну як таке може бути? Я, я точно впевнений, що це дуже-дуже погано. От, на, і воно нам вилізе боком весною, літом і осінню. Це ми все будемо спостерігати. Думаю, буде це все дуже критично на нас впливати. Не треба думати, що це там, там десь на когось, там це буде реально на нас впливати, на нашу врожайність, на наш хавчик, на ціни на їду, от, на продукти. Це все дуже-дуже повпливає і на наш е, енерго, ой, енерго, кажу, економічний добробут, так би мовити. Бо навіть в цьому році, е, ну, все воно погіршується. Хто, я вам скажу, не живе в селі, то не знає, може. Я живу в селі, вирощую, то цей рік в моїй місцевості, може не у всіх так, але помідорів було не так багато, як завжди. В мене тих помідорів завжди море, море, я не знаю, ну, я їх сажу не так то й багато, але їх, ну, море. Помідори, там, перець, ну, перець я з'їдаю, перець я люблю, <laughs> в мене не пропадає. А помідори пропадають, і я вже починаю там під кінець їх вибирати найкращі, тільки такі вже не дуже й не беру, які мені не подобаються. Тобто оце все й залишилося. А цей рік всього було якраз, ну, обмаль, обмаль так. Я заклав і помідорів, заклав і огірків, і перчику, все таке там, засолив, все таке, але ж, ну, от по городині, городина в нашій місцевості була, хоча на деревах було все, от на деревах, да, яблука, груші, все-все-все було, я насушив багато всього, вишні. От, але як воно буде на цю весну, я думаю, що буде ще гірше. О, тобто на людство чекає, як на мене, такий собі джекпот. О, джекпот кліматичний. Випаде все і відразу. І не тільки кліматичний. Всі проблеми на нас наваляться відразу і всі. Притом, да, <laughs> такий буде джекпот з не такої, з негарної сторони, як би сказав би так. Поганий джекпот, не хороший такий от виграш, да. О, ну будемо дивитися, чи збудуться ці всі пророцтва мої, <laughs> бо там писали, та раніше таке теж було, і клімат мінявся і раніше, і були льодовикові періоди, там і потепління глобальні були, і похолодання, і навіть до вимирання цілих там динозаврів, цілих рас там оцих животних, все таке, видів цілих вимирань. Але ж треба враховувати, що оте все потепління і похолодання відбувалося тисячами, сотнями тисяч років, розумієте? Тобто, ну, ну, ну точно не на протязі життя одного покоління людини. А тут буквально на протязі життя одного покоління людського ми від, ну, бачимо такі от страшні просто кліматичні зміни. Ну, взимку воно ще не так, воно там, да, ну що зимою, що зимою? Ну, потепліло, то й потепліло. Але що буде весною?
Буде літом і восени, оце найголовніше, коли у нас там буде городи садиться, поля, там все таке, як воно це впливає. Це, от, тобто такі швидких таких змін ніколи не було. Вони були, да, я згідний, планета там потрошку міняється, там трохи тепліє, але ж я ж кажу, це так дуже повільні мають бути процеси, дуже повільні, но не такі, що кожна зима у нас тепліша за минулу. Ну як це так? І ця зима, вона, я впевнений, вона поб'є рекорди, всі рекорди за останніх там сто років чи за взагалі за всю історію спостережень кліматичних. Вона поб'є теплові всі рекорди, поб'є, по-любому, це я вам гарантую. От, і, ну, звісно, це нічого хорошого не буде. Снігу немає, морозу немає, шкідники ті вилізуть, всі нас з'їдять, от тут все гризти почнуть, болячки, оте все, плюс, ну, коротше, я ж кажу, людина навіть не знає, не знає цих всіх наслідків, не можна це передбачити, бо це така сложна система, це клімат, природа, як воно там впливає, і куди воно вилізе і виліться через місяць, два, три, а те, що зараз відбувається, ніхто не знає. Але я вам точно гарантую, що нічого хорошого цей год не буде по погоді, і, ну, будемо дивитися, звісно, от, але, ну, не показує, не показує, не показує зовсім. О. Тобто, бачите самі, це ненормально, і значить буде і далі ненормально, і весна ненормальна, і, вес... і літо, і осінь, і все таке. Ну, будемо жити, дивитися, пристосовуватися якось до нових обставин. Все ж пишіть, що ви думаєте про все це. Всім до побачення, дякую за увагу. Ще не все, трошки ще підождіть. Хвилинка, що я буду робити далі з цими ж комірками? <laughs> Всіх цікавить, бо там мені писали, ну що там той акумулятор, коли ти вже дозбираєш, коли він вже почне працювати. Зараз я ці комірки всі, оці, що в мене є, о, і оці в мене шістнадцять штук, система на сорок вісім вольт, хто не знає, ставлю в паралель, тобто отак, як вони оце зараз, бачите, плюсики до плюсиків, мінусики до мінусиків, і з'єднаю якимось проводом, там алюмінієвим чи мідним, побачу, що найду. Голим, звісно. Отак от всі раз, і тут всі в одну лінію. О. Тобто я їх відбалансую, на добу там дві оставлю їх, щоб вони вирівнялись геть точно, потім збираю його в збірку, прикручую свій балансир, ви його вже бачили, активний, той конденсаторний. БМС-ки ще в мене немає, на жаль. Ну, буде, ну, поки що немає. О, так що будемо поки так пользувати, без БМС-ки. Да. <laughs> Не треба так робити, але спробуємо. От, побачимо, що воно покаже. І все, буду сверлити стіну, дірки в стіни, бо вирішив все ж таки ставити їх в хаті за стіною, в теплі, бо все ж таки, ну, літом, літо, весна, осінь, то там нормально буде в гаражі, а от зима, там все ж таки низькувата температура. Я думаю, їм не буде добре там заряджатися, розряджатися. Я з них не зможу в холоді поїмати ту кількість ємності кіловат, ту, що вони можуть дати, бо, ну, бо я так знаю, я їжджу на електровелику, то я бачу, що в холоді воно дає не те, зовсім не те, не дає те, що воно має дати, той акумулятор на електро, хоч, хоча він там літій-іонний у мене, ці вісімнадцять шістсот, тут ліфер, він начебто і при мінусових, але все одно, мені здається, він стільки не видасть, як при нормальній кімнатній температурі. Не видасть і не візьме потоку. Ну все, все я сказав, далі буде все показуватися, будемо під'єднувати, вже чіплять на інвертор, щоб вже вся система працювала вкупі. Все, всім до побачення.